Напрямок ППО я не обирав. В Збройні сили прийшов, як почалась війна, не залишився в стороні, пішов, підписав контракт, був в зоні АТО, потім був направлений командиром роти в ВВНЗ ХНУПС, там поступив на факультет протиповітряної оборони сухопутних військ. У 2020 році закінчив вищий навчальний заклад, по розподілу попав в 54-ту бригаду на посаду командира взвода зенітної ракетної батареї. То через 2 роки став командиром батареї зенітно-ракетної і місяць тому став на посаду командира батареї перехоплювачів БПЛА. Це бути сучасним командиром. Це велика відповідальність, бо це зараз новий напрямок. Ми всі намагаємось його вивчити вдосконало, щоб працювати ефективно. Наші основні завдання – це не дати ворогу здійснити свої наміри в плані розвідки, в плані ударних БПЛА по нашій техніці, по нашому особовому складу. Ми не даємо це зробити. Ну, тут є два способи. Перший спосіб – це поствізуальне спостереження. Військовослужбовець, який спостерігає ціль, він намагається її відразу знищити за моєї команди. Другий спосіб – це у мене є взвод радіолокаційної розвідки, де, ну, я не буду називати марку, де радіолокаційною станцією виявляється в онлайн-режимі повітряна ціль, вона передається мені на командний пункт, де я обробляю цю інформацію та даю цілевказівку на знищення цілей даному екіпажу, в який сектор заходить повітряна ціль. Найчастіше це молнії, вони найдешевші в використанні. А так взагалі орлани 10, зали, суперками, Привіт 82, ланцет. Поки їхали до вас, один із моїх екіпажів збили БПЛА типу «Молнії». Зараз хотів би вам їх продемонструвати. Ось. Це розвіддрон, який коригує вогонь наших позицій, досліджує, збирає інформацію про позиції, де виявлені були. Ну, потім туди ж приходять прильоти. Це один із самих дешевих БПЛА дронів. Він
Чому він дешевий?
та зроблений з дерев'яшок і пластмас. Тут саме це тільки, мабуть, камера та апаратура. Все. І то воно стоїть в районі 20 тисяч гривень.
Тактику змінюють вони по-різному. Раніше, як робили зенітними комплексами, вони бачили інверсійний слід від ракети, і вони облітали просто ці позиції, змінювали. Зараз, так як ми працюємо дронами, вони це викупили, і тепер вони повисили висоту, на якій ми не можемо їх досягти. Ну нічого, ми все модернізуємо, підстраємося, теж хлопці працюють, зв'язуємося з розробниками та робимо такі дрони, що знищимо і на тих висотах, на яких вони злітають. Кожний знищений ударний дрон – це вже врятована техніка або особовий склад. Розвіддрон, якщо ми знищуємо, то не даємо інформацію ворогу, де знаходяться наші підрозділи, не даємо змоги коректування вогню. Цим самим кожен збитий дрон – це є чиєсь врятоване життя. Не то, що мотивація, у моїх бійців більше йде азарт, хто більше зіб'є цілі, вони за це борються. Я хочу злетіти, я хочу злетіти. Ну, так не виходить, бо вони знаходяться по всьому фронту, і у кожного свій радіус роботи і відповідальний сектор. Тобі ж, ну, вони сперечаються між собою, хто більше зіб'є. На оптики, да, для цього ми виставили вогневі групи, ось з хатсанами з такими. Знищуємо в день по 3-4 дрони. На логістичних шляхах виставлені, працюють хлопці. Це дуже тяжкі дрони, їх дуже тяжко знайти, вони ховаються, маскуються, їх нічим не можна буде подавити. Для цього в мене люди особисто проходяться, вишукують, переламують оптоволокно і так, цим знешкоджують ці дрони. Збиваємо їх, тільки їх можна збити стрілецькою зброєю. Ще ми піднімаємо в повітря Mavic, який пролітає за даним маршрутом, виявляє ціль і робить скид ВОГа і знищує ці цілі. Українцям всім хотів би подякувати за те, що вірять в наших воїнів, за те, що залучаються до зборів, підтримують нас і волонтери. Та всім хотів би подякувати. А також пропоную приєднатися до нашого підрозділу.